Поезію чи прозу?
Доброго вечора. Так, ми сьогодні читаємо прозу, якщо ми говоримо, то це тобі. Е, е, так, я дуже рідко насправді читаю прозу, зазвичай виступаю з поезією. Е, це і прості читання, якісь перформанси, але десь так раз в два роки випадає нагода почитати прозу. Е, тим більше ця проза з'являється насправді так само нечасто, як і читається, тому це добра нагода трошки перевірити матеріал, назвімо це так.
Ну, взагалі, е, якби прийшлось вибирати, що читати, ти би що читав зараз?
Е, ну, та, в мене вибір не дуже був, бо мене Мар'ян поставив перед фактом, що треба прийти з прозою. А, я би читав, мабуть, поезію, тому що це просто більш звично. Я себе вільніше чую в поезії, в мене, зрештою, більший досвід читання поезії. Тому що цих читань поезії дуже багато і, відповідно, умовно, набивається рука.
Тоді давай спробуємо сьогодні трошки ту систему ламати. Давай прозу.
Давай, я прочитаю кілька невеликих текстів. Це не є, це не є якесь оповідання, це не є щось суцільне. Зазвичай я собі просто пописую якусь прозу, десь її собі ховаю в шухлядку, а потім за потреби використовую, коли мені, наприклад, треба написати якийсь текст і горять дедлайни. У мене двічі таке було, коли я був на резиденціях, і мені внаслідок резиденції треба було написати текст, і я користувався цими своїми чернетками. Крізь відчинене вікно під рясні співи цикад неквапом вповзає побронзовілий липневий вечір. Слідом за ним, соромлячись, зазирає молода повнотіла вишня. У чистому пустому небі губиться звук останньої електрички, що везе своїх нечисленних пасажирів на захід, прагнучи наздогнати сонце, яке вже ген далеко за горизонтом. Лише помаранчеві відблиски, які помалу рожевіють і тьмяніють, мов старе золото, видають його нещодавню присутність. Вже не чутно голосів дітей із рум'яними щоками. Гойдалки сутуло стоять поміж пісочниць і смутно роззираються довкола. Чекають ранку і нового руху. Не чутно гамору із сусідніх дворів. Усі роботи скінчено, а інструменти повернуто до прохолодних майстерень і комірчин. Простір тьмяніє і сповільнюється. Часом гостре світло автомобільних фар з близької дороги намагається прорізати темряву, але вона сходиться за ними, як вода за кораблем. Виповзає з-під набубнявілих зеленим соком крон, аби розповзтися світом. Ще трохи, і моє неприродньо біле від екранного освітлення обличчя буде єдиним острівцем світла на цьому маленькому клаптику життя.
Невловимими нечіткими силуетами пролітають нічні птахи. Шерхає трава, вигинаючись від чиїхось лап, а очі іскряться, віддзеркалюючи останні світла. Западає ніч, в яку входять усі ті, кому підвладна навігація темряви. Непомітно палахкотять достиглі вишні, переливаються у темряві грудки порічок. Впинається у м'яку темряву вістрями стебел зелена цибуля. Дрімають і ростуть маленькі кулачки яблук і довгі виноградні лози, обплітаючи собою паркани і ринви. Засинає все, що має спати. Прокидається все, що розуміється з ніччю. І видно тільки силуети розлогих крон, чорніші за ніч. Це вони віддають, віддають їй свою непроглядність. Ще трохи і все зчорніється. Ще трохи і бронза вечора стане вугіллям, а цикади замовкнуть, бо їхні голоси не матимуть сил переспівати цю темінь. Лиш собаки час від часу вигавкуватимуть у ніч свої смутні пісні, але, не почувши відклику, вертатимуть у дерев'яні будки, тарахкочучи ланцюгами. Тиха містерія ночі. Все спить, попивши на ніч з ріки молока. Ось і все, немає більше нічого, окрім блідого обличчя і мітких пальців, що вистукують слова чорними квадратами. Вартувало б написати ще щось, скориставшись розкішною нагодою. У ніжній тиші споглядати і описувати вечір, не менш делікатний і спокійний. Таких тепер мало. Набагато більше інших вечорів, рубінових від вогню і масних від диму і крові. Страшних, набагато чорніших вечорів із вибитими вікнами, крізь шпари яких вповзає лише загибель під рясне ридання скалічених. Сьогодні нашому шматочку простору, можливо, вкотре пощастить. Він зостанеться недоторканим. І завтра знову буде нагода для маленької розкоші, якусь мить не думати про війну. Це, власне, якісь такі фрагменти, які я собі часом записую, намагаючись затриматись в миті, так, описати те, що відбувається довкола, але концентруючись так на якихось деталях.
А ти перед тим сказав за резиденцію. Що за резиденція?
Угу.
І, можливо, поясни, бо є люди, які не знають, що це таке.
Ну, загалом літературна резиденція – це така оаза поміж бурхливого світу, де у вас є нагода приїхати і в комфортних умовах працювати. Тобто вам там оплачують помешкання, так, про вас, грубо кажучи, турбуються, і вам дають нагоду просто приїхати і творити. Писати, перекладати, малювати, творити музику. Та є багато різних резиденцій. Власне, ну, в моєму випадку це літературні резиденції. Я був на цього року на двох, одна була в Польщі, одна в Україні, і на... це було дві резиденції, куди їздив перекладати.
А в Львові є щось таке?
А у Львові трохи сумно з резиденціями, а, на жаль, і на мій подив насправді, тому що Львів – місто літератури, причому це Львів – місто літератури за визначенням ЮНЕСКО, так, і загалом, зважаючи на кількість літературних подій, одначе в нас немає своєї резиденції. На жаль, на мій превеликий жаль, бо я би дуже хотів, щоб моє рідне місто мало свою резиденцію. Більше того, вона мала бути. Про це говорилося ще роки три-чотири тому, але поки, поки нічого більше не чутно.
Є резиденція в Кам'янці-Подільському,
Відтепер. Угу.
і вони от отримали сімдесят заявок, наскільки мені відомо, от недавно, для нової хвилі, з яких виберуть, вибрали чотири учасники.
Угу.
Тобто виходить, що попит є і автори є, які готові приїжджати, але просто я пробував контактувати з декількома організаціями і точками у Львові з приводу резиденції, і вони всі в один голос сказали, що їм це не цікаво. Але насправді це класна, як на мене, візитівка міста, тому що якби...
Угу.
Тому я маю надію, що наступного разу, коли ми зберемося, то вже будуть принаймні якісь такі речі, тому що для Львова воно, як мінімум, як на мене, би пасувало.
Абсолютно. Ем, в нас, е, кажу, були ці спроби, але чомусь далі спроб не зайшло. Е, я можу це зрозуміти в теперішній час, тому що резиденція потребує чималих коштів, і е, куди правильніше спрямувати ці кошти на військо. Е, але часто резиденції фінансуються якимись грантовими організаціями, які дають кошти там тільки на культуру, наприклад, так. І зазвичай це, власне, якісь закордонні організації, і просто потрібні люди, які з'єднають так ці два кінці нитки, і, тобто якісь класні менеджери культурні тут в нас, які знайдуть класні можливості для фінансування резиденцій. Власне, недавно таке було у Франківську, мені пощастило бути учасником резиденції Франківську. Є така прекрасна організація, яка називається «Тепле місто». Вони роблять дуже багато класних подій, вони займаються просторами, і вони зробили цього року першу резиденцію імені Олега Лишеги. От, і це була резиденція на місяць. Тобто це досить довга резиденція, бо зазвичай такий середній час перебування – це там, ну, два тижні. От, вони замахнулись на місяць, вони це зробили теж для чотирьох авторів і авторок, і їм це вдалося, і вони планують робити це далі. Тобто це буде раз в рік, але в разі чого наступного року не прогавте свою нагоду.
Так, тут насправді є багато авторів.
Та, може, у Львові щось з'явиться до того часу.
Так, давай тоді другий.
Так, другий текст називається «Перебуття».
Тут небо тримається на висохлих кукурудзяних стеблах. Нема залізних стовпів, як у Шевченка, які підпирають небесне склепіння. Лише жовті розпатлані палиці кукурудзи. І голі яблуні, які дряпають гострим віттям вікна будинків та краї обважнілого неба. Усе сповільнене. Немає вітру, немає дощу, лише туман висить, як забуте пальто. І останні покоричневілі листки де-не-де тьмяно переливаються. Самі не знають, на що досі чекають. Чому їх було зоставлено тут? Чому вони такі самотні у своєму звисанні? Чому досі не віддались всеохопному гниттю? Тремтять невловно, опадають тихими вечорами один за одним, а вранці нема після них і сліду. Ніби все це завше було саме таким. Тут буття голе, закрите у собі, розвішане на чорних димарях і поодинокому собачому гавкоті. Тут на світанні померлі відсувають землю і виходять на поверхню. Перебирають речі, які їм поклали в гроби. Підходять до цвинтарної огорожі зі світлинами в руках. Дивляться. Тут також все зупинене, як і по той бік. Стоять так якийсь час, порівнюють. Намагаються згадувати, але не пам'ятають. Пам'ятають щось геть інше. Мерзнуть. Вдихають вогні з лампадок, розтирають руки розплавленим воском, вкладаються назад, закриваються в землі. Живі тим часом закриваються в хатах, сидять в кімнатах і лиш іноді визирають у вікна. Нічого не бачать в шибах, окрім саду, що має обличчя упиря. Все закрите у собі. Дерева занурені самі у себе. Трава, що проковтнула власну зеленавість, занурена у себе. Недозбирані яблука зимівки на покрученій траві сховані у собі. Волога земля під ними схована у собі. Нарубані за літо патики сховані у собі, цілі їхні стоси попід хатою. Вогні у печах сховані у собі. Люди сховані у собі. Ніхто нічого не говорить, бо мова також закрилась сама у собі. Та й що тут скажеш? Почався час, який треба перебути у сховку. Повітря зупинилось, світ теж. Тільки мряка бродить поміж сіл, як неприкаяна душа. Десь з-під землі тягнуть голови масні гриби, стежать за нею. Всмоктують вологу з місць, куди вона ступила. Ховаються у листі, набираються сил, ростуть невидимо, чіпляються за землю, за землю м'ясистими ніжками. Знають, що життя має тривати далі. Зрушують світ, крутять його повільно, але невтомно, аби все це тривало далі.
Це був листопад в моїй такій інтерпретації.
Це він написаний був коли?
Е, минулого року в листопаді.
Це не в резиденції.
Ні, ні, ні. Е, я зазвичай пишу текст. Ну, у мене резиденції перекладацькі були, тому там не до писання прози якоїсь, бо воно, знаєш, потребує якогось такого налаштування і активного читання паралельно. Тобто мені умовно треба налаштуватися на, на таке писання. І зазвичай це якийсь такий стан, який трапляється, не знаю, в якісь будні після роботи десь. І його треба просто виловити і умовно встигнути записати те, що, те, що мені складається в голові.
Mm. Ти щось маєш от коротке, чим можна було завершити свій?
Я маю довго, <laughs> чи можна завершити. Е, у мене лишились три тексти, але якщо короткий, то окей. Бо в мене якраз е, лишилась одна така, ну, назвімо це такою собі нотаткою. Один такий е, художній текст вже з вигаданими персонажами і один любовно-еротичний. Але відкладемо це на наступні часи. Е,
Окей, я організую ще один захід.
добре. Це, це в мене, це насправді еротичний текст. Це в мене був такий експеримент, коли е, я вирішив побавитись взагалі з написанням таких текстів, бо, можливо...
У всіх був такий експеримент.
Та, причому написати такий текст, за який е, не дадуть золотий хрін. Е, золотий хрін, в разі чого, це українська е, нагорода. Вона дається жартома за найгірший опис сексу в літературі. От, і це була спроба <laughs> написати такий текст, який не отримує цю нагороду. І трошки поекспериментувати зі способом письма, бо м, він розбитий на абзаци, і кожен абзац починається з відповіді на питання, яке я сам собі задаю. Е, це запозичений спосіб. Він був використаний Юрієм Тарнавським у його книжці «Теплі полярні ночі». Там ціла книжка написана таким способом. Тобто він, він будує текст таким чином, що він каже, там, яким був день. І, і далі розвиває, ніби відповідає на це питання, але в рамках цієї умовної відповіді він розвиває сюжет. Ну і, відповідно, там таких питань дуже багато. От. Але цей текст ми залишимо так на наступний раз. І завершимо ще один, ще одним таким лист, листопадовим текстом, коротким. Непроглядна листопадова ніч. Глуха, туманна, тиха. Час до часу її темінь розділяють лінії світла. Але за мить авта з їхніми потужними світлами зникають у темряві, лише й мигнуть червоно на прощання. І ніч знову стає собою. Очі з часом звикають, зір починає за щось чіплятися. Я йду крізь цю темінь, лечу на далеке, ледь вловиме світло, як мотиль. Розпихаю темряву довкола себе. Вона м'яка і волога. Я несуся із своєю самотністю, вона важка і зимна.
На станції зустрічаю ще кількох таких нещасних. Обвішані торбами, вони крутяться довкола одного ліхтаря з тьмяним помаранчевим світлом. Такі ж змарнілі, вони витягують з нього рештки сяйва, аби вкласти бодай іскорку собі до грудей. На мене вже не вистачить. Доведеться далі набивати собі нутро темрявою, ніби м'які іграшки ватою. Спершу з'являється довга стріла світла, а далі пронизливий посвист і маленькі жовті квадратики з людьми. Ми, усі ті, хто стояв на одному пероні поміж лісом та давно зачиненим станційним приміщенням, влазимо досередини. Люди розсілись майже всюди. Деякі сплять, скрутившись на своїх торбах. Я знаю, їм нічого не сниться, але вони воліють не прокидатись. Всі понурі, ціла електричка понурих людей. Іноді вони здригаються, виглядають у вікна, але бачать лише свої розмиті відображення у чорноті. Іноді цю чорноту, як кислота, роз'їдає світло станційних ліхтарів. І до вагона входять нові люди, такі ж понурі та смутні, самотні. Ціла електричка самотніх людей. Замить машиніст щось скаже у гучномовець, але ми почуємо лише тріск. Двері зачиняються. Наступна зупинка не має значення. Ми веземо свою печаль до великого міста, великого-великого міста, повного таких же смутних, самотніх людей. Дякую.
Я дякую тобі, друже, дуже-дуже за те, що ти сьогодні прочитав нам прозу. Подякуємо ще раз Ростиславу.
Дякую. Тобі спасибі.